Треба завжди мити руки, добре пам'ятай. Мити руки, мити руки, ти не забувай. Руки чисті, де рушник, та він кудись раптово зник. Ти руками потруси, швидко вліво, вправо, ти руками потруси, це весела справа. А зараз волосся. Треба вимити волосся, добре пам'ятай. Мити день у день волосся, ти не забувай. Все вже чисте, де рушник, та він кудись раптово зник. І що робити? Ти волоссям потруси, швидко вліво, вправо, ти волоссям потруси, це весела справа. Миємо ноги. Треба завжди мити ноги, добре пам'ятай. Мити ноги, мити ноги, ти не забувай. Ноги чисті, де рушник, та він кудись раптово зник. А далі? Ти ногами потруси, швидко вліво, вправо, ти ногами потруси, це весела справа. Як щодо сідничок? Треба вимити сіднички, міцно пам'ятай. Мити день у день сіднички, ти не забувай. Все вже чисте, де рушник, та він кудись раптово зник. Ти сідничками труси, швидко вліво, вправо, ти сідничками труси, це весела справа.